Білоруські партизани, які заявляли, що пошкодили російський літак А-50 в Мачулищах 26 лютого, оприлюднили відео з дрона, що безперешкодно сів на радіолокаційну станцію цього літака, попри заяви влади Білорусі про нібито охорону території аеродрому. Відомо, що партизани впродовж 2 тижнів за допомогою дронів цивільного призначення вели авіарозвідку на військовому аеродромі, що знаходиться усього за 20 кілометрів від столиці Білорусі Мінська. Про це повідомляють в асоціації «Байпол», які й проводили розвідку. Зазначається, що під час однієї з таких розвідок партизани змогли не тільки залетіти на територію аеродрому, яка нібито охороняється, але й сісти дроном на радіолокаційну станцію російського літака А-50У. У асоціації додали, що під час таких розвідок засоби ППО та антидронової боротьби не відреагували на перебування літального об'єкта в зоні аеродрому.